На десятку стендів фото медійників, які загинули, були поранені чи потрапили в полон під час російсько-української війни.
Я сама працюю на радіо. Я дуже переймаюсь взагалі долею України. Ми маємо пам'ятати про людей, які при виконанні своїх обов'язків гинуть, які віддають своє життя.
Так Ганна Ільницька розповідає про фотовиставку «The War is not over yet» – «Війна ще не закінчилася», яку презентують на площі перед театром у Полтаві. Вона про злочини Росії проти українських та закордонних журналістів.
Професія журналіста була раніше одна з найбільш небезпечних, вважалася так. Сьогодні це стало просто реальністю. Ці люди, які з мікрофоном, з камерою, з, в касках, з написом «Преса», біжать першими за нашими Зе Се У, котрі визволяють окуповані міста. Вони стикаються найпершими із тим горем, із тою, з тим болем, із тим жахом, який, який витримали люди там.
За час повномасштабної війни в Україні вбили п'ятдесят трьох журналістів, говорить представниця Інституту масової інформації Надія Кучер.
З початку повномасштабної війни п'ятсот дев'ять злочинів ми зафіксували проти журналістів з боку росіян. чотирнадцять журналістів зникло, двадцять одного журналіста викрали. І злочини – це не лише фіксування вбитих чи поранених журналістів, це і дос-атаки, це і е, хакерські атаки, злами сайтів, це і погрози.
Дуже сумно з цього всього, мені жалко кожного журналіста, кожного оператора. І ну, це дуже важко сприймати, але нічого не зробимо, що в нас в країні війна.
До створення виставки долучився Національний музей Революції Гідності, говорить його представниця Ксенія Дворнікова.
Серед е, героїв цього стенду, дуже, е, цієї виставки, дуже багато журналістів, які свого часу брали участь у Революції Гідності як учасники, висвітлювали Революцію Гідності як представники ЗМІ, як, до прикладу, історія Макса Левіна, історія Андрія Загоруйка, рідного брата, нашого колеги Віталія Загоруйка.
Нас запросили на такий захід, щоб розповісти, так як ми майбутні журналісти, ми також повинні про це знати. І мої враження, це, звісно, дуже сумно. Хочеться, аби такого було поменше, аби люди більше не гинули, а з цією війною трішки так не вдається.
Виставку вже представили в Києві, Вінниці, Одесі та Боярці на Київщині, говорить Ольга Герасим'юк.
Полтавська виставка доповнена, тому що цифри і факти, і всі воєнні події весь час змінюють і статистику, і На жаль, наші втрати наших же колег. На превеликий жаль, дуже багато з них, тих, до кого ми зверталися за порадою, тих, кого слухали, кого чекали в ефірі, їх уже не буде.
У Полтаві виставку експонуватимуть до двадцять восьмого травня. Дарина Литвак, Анатолій Кикоть, Суспільне новини, Полтава.